Якщо можна, одне невеличке питання. От досить часто вода в ваших поезіях. От і ви погружаєтесь, і описуєте, і бачите навколо себе. Що це для вас? Чи це так само символ, чи це, можливо, щось більше, ніж символ?
В цьому є символ, звісно, давній символ і, мабуть, найголовніше – це певна м, жіночність. Певно, все ж таки вода, жіночність, народження. У мене вірш є такий «Та, що відає», там теж про воду, і от там я, до речі, от зрозуміла, звідки воно все йде. З якихось давніх часів воді поклонялися, і Дана, якщо не помиляюся, це була богиня води і богиня, якій поклонялися саме жінки, богиня роду. Мабуть, воно десь виринає.
Всі чекають від тебе питання.
Так, я дійсно хочу книжку. <laughs> Але не цього насправді.
Я тобі її так подарую.
А, у мене таке запитання. У тебе є збірка «Сніг та попіл», якщо не помиляюсь.
Трошки не так. Ні, це «Попіл та сніг» – це фільм, проєкт навіть канадського режисера, фотографа Грегорі Колберта. Я робила вечір поезії, об'єднаної з, з фільмом. Це був такий вечір кінопоезії. Він саме так називався. Збірки ще немає.
Е, я зрозуміла, дякую. Але скажи мені, будь ласка, чому ти вирішила пов'язати свій е, вечір саме з цим фільмом?
Там є вода. Там є слони. Ось цей настрій, фільм медитативний. Він настільки красивий, він такий шедевральний, можна сказати. Просто красивий, спокійний, споглядальний і наповнений любов'ю ем, людей до тварин і навпаки. Гармонії, повної гармонії, ось так би я сказала. Е, мені здається, що поезія моя перегукується от з таким станом, з такими образами, з відчуттями, почуттями. Е, і тим більше цей фільм можна назвати теж і поетичним, тому що там лунають уривки із е, листів головного героя, триста шістдесят п'ять листів, які він писав кожного дня своїй дружині, будучи далеко. І ці листи – це ось ця така проза, яка ніби поезія. І читав ці листи англійською Лоуренс Фішберн, пам'ятаєте, можливо, цього актора з «Матриці», він грав ем, Мор, Морфеуса. Він прекрасно читає. Мені сподобалось, я відчула у цьому якісь паралелі. Ось мені здалося, що було би гарно це поєднати.
Скажи, будь ласка, а є у тебе поезія, а, от більш Емоційна, де б ти могла кричати, наприклад, от мені цікаво дуже.
Все. Дайте їй
Так, але вона не пов'язана з коханням. Зараз е, тематичний вечір, і хочеться саме таке от щось ніжне читати. А є поезія, яка досить болюча, досить болюча, підіймає питання і війни, і феномен героїзму, месіанства і так далі, такі дуже складні поняття і про людей, які відходять. Там, звісно, там би навіть часом кричати, а часом ну, просто, просто напружуватись. Ну, саме, саме не те, що хочеться, а просто так виходить. Воно написалось в такому стані і виконується теж так. Ну, ось.